Під час робочого візиту на Хмельницьку АЕС керівника «Енергоатома» Петра Котіна відбулося засідання штабу із добудови третього та четвертого енергоблоків та зустрічі з працівниками Запорізької АЕС. Ці люди вимушено залишили попереднє місце роботи через російську окупацію. Тепер атомників ЗАЕС долучили до розбудови нових потужностей Хмельницької атомної станції.
Сьогодні ми проходили і дивились, що ви вже зробили. Блок поступово перетворюється з руїни на той блок, який будується. Зі свого боку, компанія дбає про кожного, хто виїхав з Запорізької атомної станції. Дбаємо і про тих, хто залишається в місті Енергодарі. Розуміємо всі труднощі, через які ви пройшли і через які ще прийдеться проходити нам разом з вами. Коли Запорізька атомна станція повернеться і коли ми будемо її відбудовувати після цієї рашистської навали і після всієї тої деградації, яка зараз там присутня на Запорізькій атомній станції, з цими військовими рашистами і з персоналом Росатома, який, звичайно, не чита вам. Нічого, ми впораємось.
Петро Котін зауважив, що будівництво нових енергоблоків на ХАЕС потребує професійних умінь персоналу Запорізької станції. До робіт наразі вже залучено 560 працівників, а до кінця року їх кількість збільшиться учетверо.
До кінця року ми плануємо набрати 2000 людей на будівництво 3-го, 4-го енергоблока. Всіх запрошуємо, хто ще не працевлаштований і хто знаходиться, перебуває в простої, звертатися до нашої кадрової служби. Всім робота буде.
Очільник «Енергоатому» наголосив на тому, що компанія не тільки забезпечить персонал ЗАЕС роботою, а й створить для них комфортні умови проживання. Зокрема, вже встановлюється перша черга модульних будинків для працівників. Їх надано у якості гуманітарної допомоги Королівством Швеція. Також в «Енергоатомі» триває робота над новою програмою будівництва житла в Нетішині та прилеглих населених пунктах до Хмельницької АЕС.
Ми розбудовуємо житло для, в першу чергу, працівників таких, як ви, Запорізької атомної станції, тих, які зараз перебувають тут, і тих, хто ще сюди приїде.
Конструктивний діалог, що відбувся між керівником компанії і з працівниками ЗАЕС, стосувався забезпечення умов проживання переміщеного з ЗАЕС персоналу, їх соціального забезпечення, перебігу корпоратизації та початку монтажу обладнання на третьому енергоблоці ХАЕС.
Скажіть, будь ласка, коли ми зможемо приступити до монтажа обладнання на третьому енергоблоці?
Ми плануємо в червні місяці розпочати монтаж. Ідуть перемовини. Протягом місяця-двох ми обладнання отримуємо. Якщо коротко, монтувати обладнання будемо починати оптимістично в червні.
Песимістично в серпні.
Яким чином вплине корпоратизація на працівників Запорізької АЕС?
Корпоратизація, вона стосується змін, в першу чергу, в системі керування компанією. Не буде впливати ця процедура на персонал. Ми вперше за що подбаємо, щоб персонал Запорізької атомної станції, безумовно, отримував все те, що він отримує зараз у нас. І весь персонал «Енергоатома», він буде фактично залишатися на своїх посадах і продовжувати працювати, як він працював.
Хочу висловити вам подяку за те, що ви залучаєте наш персонал до такого великого будівництва. Це підкреслює, що ви враховуєте наш професійний рівень нашого персоналу, то, що ми можемо підтримати його на достатньому рівні.
Дуже дякую вам всім. Я думаю, що наша велика родина атомників завжди готова допомогти одна одній. І потім Хмельниччина буде допомагати вам піднімати після рашистів Запорізьку атомну станцію.
Наразі на ХАЕС триває підготовчий етап до будівництва двох енергоблоків за технологією ВВЕР-1000 та ще двох за технологією Westinghouse AP-1000. За попередніми прогнозами, найближчий з них планується підключити до енергомережі вже за 3 роки. До будівництва планується залучити щонайменше 9 тисяч працівників.